Засіяла над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився.
Мир українській світлій хаті. Просимо господаря нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде у вашій хаті, раді ми вас привітати. Пригода нині дивна стала, в небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси далекі і простори. Новину дивну сповістили, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо син Бог народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям голосіть, що Христос прийшов на світ.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу до кожної оселі. Хочу я дізнатись дуже, хто такі ви, милі друзі?
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідки, з якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про народження дитини?
Якби ангели заспівали, ми все разом про це знали.
Для Ісуса дари взяли і до вертепу поспішали.
Я вас бачив, милі діти, ви пишались там в квіти.
І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Ми тебе на хмарах здріли, поміж тими, що ясніли.
Так, і я та був між ними, побратимами ясними. Та сюди я завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас, ангели, злине в українські села, щоб його могли узріти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, а може, в серці смуток мають.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте. Ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, мають євро, трохи гривні, вони дати нам повинні. А щоб гроші ці носить, треба випити, закусить, треба горілку, треба шнапс, запам'ятали ми вас. А ще ковбасу, сало, щоб ви нас мало. І конфети в шоколаді, щоб дівчатка були раді. Як то всього нам дасте, проблем мати не будете. Буде де і буде з ким, буде як і буде чим. Буде у вас усе веситься, так не буде.
О, ні! Такого вже не буде! Не такі сьогодні люди, що з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Ой, панове, дармо ждати. Зараз прийде Ірод всіх за грати.
Всі враз струнко повставати, Ірод цар іде до хати. Володарю землі і неба, тут усі злочесні проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями, і я паную в стороні, ви всі належите мені.
Так, так, ясний царю. Маєм, царю, новину. Сипте нам трохи золота, ну.
Тихо будь ти, жиде, срую, бо тя враз почетвертую. Ти новину вже кажи, бо впадеш без голови.
Є на царю такі вісті. Народився новий цар світу в Вифлеємі місті.
Ану геть мені із хати, бо накажу порубати.
Царю, кажуть, що новина, породила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Зараз же мерщій кликайте сходу мудреців.
Мудреці, вас цар взиває.
Де ви йдете? Ми йдемо в Вифлеєм, желаєм спокоєм і повернемся. Ми йдемо в Вифлеєм, желаєм спокоєм і повернемся.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитися Син Божий, Спаситель світу. Побачивши я цю зорю і вирішив дари з собою взяти, щоб Ісуса привітати.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різдвяних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і Бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я один цар тут, володар всього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Воїне мій вірний, стань переді мною.
Я на поклик твій прибув, і до бою вже готов. Ворогів ми всіх скараєм, хто на тебе руку підіймає.
Ідіть до Вифлеєму міста, там воїнів моїх 200. Перебийте всю дітвору, без пощади, без розбору. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть. А хто буде боронити, то і йому не жити.
Твій наказ святий для нас, сповнимо його ми враз.
І мале дитя в яскині мусите знайти щонині, бо інакше всім вам смерть.
Військо Ірода нещадне всіх дітей вбиває, а Марія з Сином Божим із міста тікає.
Іроде, твоя сваволя меж не знає, не в силі серце не сприймає твою жорстокість. Твій меч дітей не скривдить, ні, бо ти горітимеш у огні. В смолі кипітимеш проклятий і більш не будеш панувати.
Ти як смієш зайти до хати і мене перебивати?
Я козак із-за Дніпра, з козацького роду. Пережив же мій народ не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні всі ж в могилі спала. Аж учора у горі ясна зірка засіяла. Поставали ми вдосвіта, стали ми збиратись, на командне небо славу про усе дізнатись.
І ти, і нарід твій убогий, теж вітайте того Бога.
Народ український віру Бога має, і свято народження щиро він вітає. Щоб захистити Божу дитину, стане до бою в кожну хвилину.
Царю, твою волю ми вчинили, усю дітвору перебили, а між ними й твого сина, але втім була твоя провина.
Геть від мене, геть, болото, я потоплю всіх в болоті, я насажу вас на спис. Гей, смерть, смерть ти моя мила, вірно ти мені служила, хай непокірних кров тече рікою, махни своєю острою косою.
Панове, я з косою, ніби кликав хто за мною. Кого маю я скосити?
Їх усіх скоси, крім того Бога, що скосив малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
О, не буде цього царя, я косою їх не вдарю. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. На ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати. Хто тут мене споминає? Хто помочі благає? Пройшов я тисячі доріг, топтав я тисячу чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха! А, тут же чую грішну душу. Я з тобою пекло взяти мушу.
Ніщо безкарно не пройде і ніщо не зникає, і над катом кожним меж долі звисає.
Давайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток налучайте.
Щоб у церкву всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтесь від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав.
Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чорту душу він продав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога се поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Все скінчилось, слава Богу, тож збираємося всі в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Вінчую вам нині всі добрі люди, хай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай загине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Худібка і жмілка нехай виростає, а град вогонь туча нехай вас минає. Хай добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає.
Славімо Його!
А я вінчую вас, як пан жид. Хай ся вас гріх держить. Би сте мали молока з-під корови, з-під бика. Би ся кут ячменю, би на ніс повний пуд. Би ся кут завалив, повно мазі наробив. А за то, що я вінчую, дайте п'ятку, бо вже йду я. А ще ковбасу, бо в хату дуже скоро.
Прощавайте, мир тій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, Божу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа спасе, край нарід піднесе.
Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо, щастя й долі цьому дому щиро всі бажаємо.
Вифлеємі сталася новина, там пречиста, чиста діва мати породила сина. Там пречиста, чиста діва мати породила сина. Як го породила, пелени повила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила, на весь світ світила, дала людям знати, щоби люди, люди приходили, дитятко вітати. Щоби люди, люди приходили, дитятко вітати.
Дуже дякую вам за увагу.
А хто фотографував, знімав на відео, має тепер заплатити.
А де ваша коробочка?